Щоранку близько 30 школярів-переселенців, які живуть у колишньому санаторії, долають близько 5 кілометрів до школи ось цією лісовою стежкою. На дорогу діти витрачають близько 40 хвилин. Еля Рижко каже, влітку за сухої погоди дорога до школи великих труднощів не викликає. А от після дощу або ж взимку стежка стає непрохідною із багнюкою по щиколотки.
І так і ходимо, виходить, через різні природні явища теж, от грязюка, через все це йдемо до школи. Там, де нема освітлення, там багнюка і достатньо великий шлях треба подолати до школи. І отак от.
Арзу Гаджиєв – опікун Елі та ще чотирьох дітей. Чоловік каже, щовечора зустрічає їх зі школи поблизу входу на територію санаторію. Все через те, що сама територія не освітлюється і нині після 5-ї вечора на вулиці стає повністю темно. Отож дістатись до свого корпусу можна лише із ліхтариком та вкрай обережно.
Свет вот на улице, бабушки, дедушки, инвалиды, дети здесь. Чтобы обратили внимание, что темно, реально сейчас зима, темно. Дети не могут ходить со школы, идти туда, идти. Рано утром идешь — темно, возвращаешься — темно. Освещение когда было, легче было. Но я не знаю, кто это оплачивать должен, там уличный свет, я не знаю. Ну, везде же включают, где по улицам свет. Но могли бы здесь включить, там 3-4 фонаря здесь включить можно.
У кімнатах переселенців пліснява та вода, яка крапає через дірявий дах. Ніна Рожкова каже, із ремонтом їм ніхто не допомагає, а проводити роботи самостійно переселенці бояться, адже кімнати, де вони живуть, людям не належать.
Но и не факт, что я сегодня сделаю ремонт, допустим, в своей комнате личной, и завтра меня отсюда не попросят. Мы живем тоже на птичьих правах, мы же не живем, что уже хозяева мы здесь полные, правильно? Я бы поставила и двери, я поставила бы пластиковые окна.
Заступник міського голови Коростишева Сергій Бондарчук каже, стосовно підвозу школярів-переселенців до нього ніхто офіційно не звертався. Втім, нині у міській раді вже почали шукати варіанти організації підвозу.
Є у нас можливість, ми в цьому році додатково ще отримали ще одного шкільного автобуса. Я сьогодні дам доручення начальнику відділу освіти, молоді і спорту, щоб цим питанням зайнялися, вивчили і розглянули, і вирішили.
Нині територія колишнього санаторію належить товариству «Укрпрофоздоровниця», отож міська влада Коростишева не може провести вуличне освітлення на приватну територію. За словами голови обладміністрації Віталія Бунечка, нині шукають можливість, як провести освітлення на цю приватну територію.
Наразі проблем з електропостачанням санаторію «Тетерів» в Коростишеві жодних немає. Надійшов запит від мешканців щодо встановлення електроопор. Наразі Департаментом соціального захисту вивчається це питання, про яке ми повідомимо додатково.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.